Вітання аграріям! Сьогодні теж вирішила з вами поговорити про ріпаки і про ті проблеми, які в нас є на ріпаках, тому що це така гаряча тема, актуальна на сьогоднішній день. А про ті питання, з якими ви зверталися, щоб зняти відео, я думаю, що ще трішечки є час, і я пізніше обов'язково їх відзніму. Чому про ріпаки? Тому що зараз, знаєте, все-таки ріпаки дуже швидко, тобто, вірніше, не так, вони дуже довго сходили, бо була нестача вологи, ми про це з вами говорили, ви це і самі в полі все знаєте. А потім трішки прийшли дощики, трішки вони вкоренилися, десь достали туди до поживних речовин, і вони просто дуже шалено стартанули. Якщо ріпаки стартанули, відповідно, далі треба думати, що з ними робити. Але сьогодні не про це, сьогодні про те, що на ріпаках достатньо тепло і дуже активізували шкідники. При обстеженні фактично на всіх посівах ми зараз виявляємо пошкоджені листочки, підгрижені від підгризаючих совок, інколи трапляється пильщик. Тобто це такі гусениці або чорного кольору у пильщика, або зеленого різних відтінків у совки, які ведуть прихований спосіб життя. Тобто, коли ви вийдете на жару, на сонце, ви їх не побачите, але, звичайно, ви бачите пошкоджені листочки об'їджені. А потім, коли смеркається, коли нічка, вони виходять і харчуються. І, звичайно, боротьба з ними, це ускладнює боротьбу з ними, тому що наші базові інсектициди, там піретроїди чи неонікотиноїди, вони не можуть повністю проконтролювати цього шкідника. І, звичайно, тоді виникає питання, а що ж вносити? І вносимо, тобто, в першу чергу, знаєте, такий найбільш поширений варіант, який ми використовуємо, це фосфорорганіка, це три дії, це кишкова, це контактна і це фумігаційна, тобто сконтактувало з гусеницею, забрало, потрапило в рослину, гусениця похарчувалася, забрало гусеницю. Ну і, звичайно, оскільки гусениці знаходяться у цьому верхньому шарі ґрунту біля кореневої системи, то також фумігаційна дія, яка дозволяє проконтролювати шкідника, який там знаходиться. Звичайно, що при нестачі опадів ця фумігаційна дія, вона трішки зменшується, але зараз не знаю, як де, але фактично у нас у всіх господарствах по всій території пройшли дощі, і зараз ми якраз робимо це внесення, тому все нормально. До фосфорорганіки все-таки додаємо тебуконазол, тому що карамбу я би не додавала, все-таки метконазол трішки мені не хочу додати, але працюємо фосфорорганіка плюс тебуконазол, плюс прилипач, це таке у нас на цей рік вийшло внесення. А в минулі роки, як правило, знаєте, перше внесення завжди в нас якийсь простіший інсектицид, і вже на друге внесення, туди, коли можуть бути пізніше там стебловий прихованохоботник, ми даємо фосфорорганіку, це вже фактично, там, скажімо, 10 жовтня, орієнтовно. В цьому році трішки інша ситуація, на це треба зважати, тобто і технології, тобто якщо навіть є щось заплановане інше, перегляньте, будь ласка, свою технологію, якщо ви виявили на своїх посівах саме гусениці Совок і пильщика. Які препарати, тобто, ну, будь-які, це може бути, наприклад, Нурел Д від Кортеви, це може бути Фосорган Дуо від АХТ, це може бути Фараон від Хімагромаркетингу, це може бути Залп від Альфи. Тобто препаратів є багато, вибираєте, який вам більше до вподоби, яка компанія, таким і працюємо. Звичайно, ми пам'ятаємо, що вміст фосфорорганіки, він контролюється залишковій кількості в продукції, тому один раз вносимо і більше не ризикуємо, тому що ці показники вони можуть відслідковуватися, щоб потім не мати проблем. Я знаю, що є господарства, які принципово не хочуть застосовувати фосфорорганіку, або застосовували вже і другий раз знову ж таки є повторно, далі йде гусениця і не хочуть вже застосовувати. Тоді, звичайно, зверніть собі увагу на ту групу інсектицидів, які є на ринку і вони використовуються суто проти лускокрилих шкідників, вони достатньо добре, ефективно їх контролюють. Містять у своєму складі таку діючу речовину, як амамектин бензоат. Це, наприклад, може бути Логус від Альфи. Це може бути Еміприд Про від АХТ, тобто або будь-які інші інсектициди, які мають схожий хімічний склад, який ви бачите в цих продуктах. Якщо взяти, наприклад, фосфорорганіку, то витрати на 1 гектар, знову ж таки, залежно від компанії, виробника, залежно від дистриб'ютора, вони будуть там коливатися 8-10 доларів, і перераховуючи норму там чи логусу, чи Еміприду Про на гектар, ці витрати теж будуть в районі 10 доларів. Тобто цінова політика не настільки не відрізняється. Звичайно ж, є набагато дорожчі інсектициди, хтось використовує їх, ну тут вже кожного право використовувати, що хоче. Я вважаю, що цих інсектицидів, цих компаній, яких я назвала, в принципі, є достатньо для того, щоб забрати цю проблему. Тому, хто має ріпак, а я знаю, знаєте, в цьому році яка є ситуація? В принципі, ріпаку насіяли достатньо, і великі господарства не встигають це все доїхати туди, всі поля обстежити. А в принципі, всюди зараз, де я не була цього тижня, всюди є така проблема, тобто виявлені гусениці підгризаючих совок і пильщика. Ну і є багато в цьому році, знаєте, невеликі господарства, які там посіяли 5, 10, 20, 30 гектарів. Вперше часто таке буває. І їм здається, ну посіяли, що ж там може, тільки зійшов ріпак, що ж там може бути. Ні, будь ласка, обстежуйте посіви, тому що це ті шкідники, які можуть дуже сильно нашкодити, вони просто можуть забрати листкову поверхню, але якщо рослина не має листкової поверхні, не має за рахунок чого засвоювати сонячну енергію, і потім, звичайно, що це вже має вплив на урожайність, поки коренева система відновить листкову поверхню і далі рослина почне нормально функціонувати. Тому, хто має ріпак, будь ласка, в поле, обстежуйте, вносьте препарати, захищайте свої посіви, тому що це таке нагальне питання, і тут якби, ну, день-два туди-сюди і все, І все, тобто дуже обмежений термін для того, щоб не мати цього економічного порогу шкодочинності. Ось така інформація на сьогодні. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, тому що, знаєте, я дуже, от зараз при зйомці я дуже чітко відчуваю нестачу рідної людини <laughs> поруч, тому що світить на мене сонце, але я розумію, що це займе мені зараз багато часу, це все закривання вікна. Оце все, знаєте, коли в мене завжди я приходжу, сідаю, і в мене вже підготовлене місце для того, щоб спокійно сісти і з вами порозмовляти. А сьогодні трішки не так, але нічого, зато в нас сьогодні сонячно. Тому бережіть своїх рідних, бережіть себе і бувайте здорові, ви і ваші рослинки.